Міномет та затрофеїли російський танк. Збройні сили на Луганщині відбили чергову атаку росіян та ще більше відтіснили окупантів із нашої землі. Ворог влаштував чималий е, укріп район на Лисичанському нафтопереробному заводі, але наші бійці, незважаючи на суттєві укриття заводу, нищать там росіян. Тисячі тіл яких так і лежать просто неба на полях Луганщини. Чому росіяни не забирають убитих і чому не рятують поранених, розкаже кореспондентка Т С Н Юлія Кирієнко.
Другий, другий, що там по готовності?
Командир дивізіону поспіхом записує у блокнот цифри. Лиш Ярий знає, що вони означають. Це цілі, по яким от-от битиме гармата.
двадцять вісім п'ятдесят вісім.
Другий плюс.
Солдати заряджають снаряд. Командир на позиції намагається розрахувати постріл максимально точно, бо бити доведеться упритул до своїх.
І є можливість зараз лупанути піхоту, російську піхоту, яка лізе на наші території, але зробити так, щоб перший снаряд розірвався над їх головами, для того, щоб максимально уразити їх людей.
Наша піхота буде знати?
Наша піхота знає про це, тому ми і запитували, наскільки вони далеко, для того, щоб наші не постраждали.
Тому помилки бути просто не може. Рішення складне. Артилеристи кілька разів перевіряють точність цілі.
Кори в тебе вірно записані? Хай перевірить.
Та як це покрити?
Ану.
Давай.
Щас, стой.
Приціл триста вісімдесят вісім.
Максимально ювелірно хлопці наводяться. Командири вираховують останні правки, бо зважати треба не лише на відстань і вагу снаряду, а й на погодні умови та швидкість вітру.
Звірся з ним короба.
На якусь мить всі навкруги ніби затамовують подих, поки навідник налаштовує гармату і от-от звучить команда «Вогонь».
Кори в тебе вірно записані?
Гармата! Постріл!
Пілоти квадрокоптерів, які спостерігають за небом, цілодобово сповіщають – влучили чітко.
Коли йде перший розрив на повітрі, вони цього не очікують, максимум людей стоїть і максимум можна покосити.
Артилеристи гатили у бік Лисичанського нафтопереробного. Саме там окупанти створили чималий укріпрайон. Звідти працює ворожа артилерія, та саме з цього форпосту виходять на штурм групи росіян.
Тут ми вчора намагали підбили Б Т Р вісімдесят два, а тут в цьому квадраті був міномет сто двадцять противник.
Ось так догорає той самий ворожий міномет. Його окупанти поставили просто на прохідній Лисичанського нафтопереробного, розказує нам командир підрозділу. Хоч як би не прикривався ворог укриттями заводу, навіть там наші бійці його бачать як на долоні.
Вчора він зміг зробити тільки двадцять пострілів, був виявлений нашою розвідкою, підтверджений з дронів та був знищений. Край противника набагато ближче до нас.
Знаходяться. Ми піджимаємо його до нафтопереробного заводу.
Поля Луганщини усіяні сотнями тіл окупантів. Вражає і їхня кількість, і те, що росіяни не забирають убитих. Деякі з цих солдатів після бою ще були живими, але стікли кров'ю, бо за ними ніхто не прийшов. Наші армійці лише чули, як вони кличуть своїх у радіостанції, але марно. Тільки вашим підрозділом знищено Росію.
Багато.
Кілька сотень?
Та більше. Десь до тисячі.
Тому їм реально не надають допомогу?
Ні.
Після того бою підрозділ Кирила Вереса взяв чимало полонених і лише ті розповіли, чому окупанти не рятують своїх.
Ну, браслет – обозначення, якою хворобою він хворіє. Щоб розуміли, чи можна йому там надавати першу медичну допомогу, чи не можна. Красний браслет – це ВІЧ, білий – гепатит. Їм заборонено знімати ці браслети.
А цей панцерник – трофей підрозділу К два. Він вже виконує бойові задачі на боці українського війська. Щоправда, зараз головна – вилізти із примерзлої землі. Поки на обрії чутно кулеметний бій, тут хлопці лагодять танк. Незвичний. Російський, модернізований сімнадцятого року, майже новий. Але, кажуть, все одно корч, бо за ним не дивилися і техніка ледь жива.
Я був здив... ну, неприємно здивований. Із модифікації це французькі ночники, які там поставили. І на тому модифікація радянського танку сімдесятих років закінчена. І ми його під носом у росіян просто-напросто забрали, скажімо так.
Тепер у панцерника нові господарі – українці, які вміють вправно нищити ворогів, і танк у цьому неабияк стане в нагоді. Лише з багнюки його витягнуть і в бій. Юлія Кирієнко, Сергій Трачевський, Олег Мостовий, Т С Н один плюс один, Марафон.